Тельці, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося, що вам принесе коридор затемнення з 14 березня по 29 березня 2025 року. Для вас оцей кривавий місяць, який наступив, сприятиме глибокому внутрішньому очищенню і духовному розвитку. Цей період, коли ви можете розв'язати якісь проблеми, пов'язані з вашими переконаннями і погляди на життя, а також ви, може, захочете змінити свій підхід до навчання або до подорожей. Дуже цікаве у вас оце затемнення було, і коридор затемнення, я думаю, буде не менш цікавий. Давайте подивимося, що вам принесе оцей коридор затемнення. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Тельці. Самотність у вас і здепресованість, Тельці. Ну так. Скажімо, енергія буде не дуже. Ну, цікаво. У вас самотність, навіть якщо люди десь знаходяться поряд, ви будете відчувати самотність. Пустота така всередині. І відчуття самотності і непотрібності. І у вас тут депресивний стан, депресія. Щось вас засмучує і не тішить. Давайте, тельці, будемо уточняти, що у вас тут відбувається. Тельці з 14 по 29 березня 2025 року. Тема коридору затемнення, про що ми будемо говорити? Ну, ось і прийшло. Трійка мечів. Будемо говорити про серденько розбите, про розчарованість. Тут немає якогось спілкування. Закінчилося якесь спілкування. Хочеться сердечно поговорити, кажуть мені. Що скритого но проявиться в коридорі затемнень для вас, тельці? Ой, час от часу не легче. Баба башня. От і приїхали. Точно зрив емоцій і точно все якось валиться. Розруха. Башня – це зміни. Все, що не мало стійкої основи, все розвалиться. І ви йдете в нуль. Все розвалиться і почнете все спочатку. Давайте, тельці, подивимося, яких три основні події у вас будуть у коридорі затемнення. Ви в режимі очікування, на лайті щось чекаєте.
Тут чоловіча енергія є, яка має почуття знак води. І також там є енергія діви, яка відсторонилася. Друга подія для тельців. Королева Пентаклів – це ваша іпостась і зустріч, тельці. Так, тут буде щось цікавеньке. Є зустріч. Угу. Тут є чоловік знаку вогонь. І тут йде жіноча енергія, яка очікує якоїсь зустрічі. Можливо, з цим королем. І третя подія. Давайте подивимося. Рицар кубків. Сердечне спілкування, <clears throat> вихід на комунікацію, розмова від серця. Тут у вас буде дуже багато вхідної комунікації, тельці, яка повертається. Тут іде повернення дуже сильно важко. Десятка пентаклів, можливо, вам важко кошти заробляти, тут сімейні цінності, стабільність і багато про це розмов. <clears throat> Давайте уточнимо. Тельці, а то прям з оракула і мене щось так дуже енергія прибила. <clears throat> Ну, стресує. Так, трійка мечів, тема коридору. Що це для тельців? Страхи. Енергія риб сюди приходить. Може, вам риба розбила серце. Хочеться вийти з цього стану і вчинити по справедливості. Тут енергія риб і терезів у вас є, і знову от з'являється цей водний знак, який був, який вийшов на комунікацію з проясненням і вас дуже сильно засмутив. В когось розлучення може бути, і того у вас серце розбите. Не факт, що ви хотіли цього розлучення. Тут є страхи, хочеться вийти, але все впирається в правосуддя. Тобто все стало на свої місця по справедливості. Баланс буде знайдений, але не дуже легким шляхом, якщо чесно. Це по відношенню до вас така от енергія, або це ви. Вам страшно, у вас серце розбите, вам хочеться вийти і вчинити по справедливості, сказати, рубанути правду матку комусь в очі.
І за поїздки також тут може бути серце розбите. За переїзду. Чесно, тут йде дуже багато інформації, якщо хтось від когось пішов, переїхав, і тут суд, розлучення, може, люди роз'їхалися. Дуже багато такої йде сумної інформації. Давайте дивитися, неочікувано проявиться, що тут башня робить. Рицар жезлів, несерйозний чоловік або пацан, або пацанка. Помірність, стрілець може бути. Енергія стрільця. І четвірка. Ну що, знову мені кажуть, що якась структура, якийсь баланс буде розрушений. Башня приходить, і тут прояснення іде, що тут несерйозна енергія вносить якийсь дисбаланс у ваше життя. Це ви чи по відношенню до вас буде по-різному, але тут рушиться сім'я, тут рушиться структура, тут рушиться зона вашого перебування. Це приміщення, це радість, це де людина живе і кожного дня радіє життю і займається якимись справами. Там будуть у вас зміни, там приходить башня. Був баланс, і тут все розрушиться. Давайте я подивлюся, що тут. <clears throat> Кажуть мені, що це тут у стосунках, тут іде козиріг, люди, які люблять один одного, тут токсичні відносини. Хтось відгороджується із-за перекоса. В статусі, в віці немає значення в чому, ну там є перекос у людей. І тут це все рушиться. Все, що, як я сказала, не має прочної основи, все порушиться. Ваш такий <clears throat> оцей щасливий світ, мірок оцей, да? Оце зона перебування вашого, вона порушиться. Сімка пентаклів. <clears throat> Що ви тут очікуєте, тельці? Ось ця шістка знов приходить і знову серце розбите. З самого вже початку кажуть, що ці події у вас будуть відбуватися. Режим очікування, ось сімка і сімка. Сімку ми прояснюємо знову сімкою. Синхронізація підтвердження. Ви очікуєте щастя, ви очікуєте знаходження якогось балансу. Ви очікуєте, тут і знову режим очікування. У вас тут очікування і знову башня. Тельці, що у вас там відбувається, відпишіться, тому що щось у вас рушиться, як кажуть, по всіх фронтах, як сніжна лавина починає все зносити.
З різних сторін. Тут очікування щастя, очікування якихось коштів, очікування допомоги, очікування розмови. І хочеться щастя, але тут тільки очікування, його тут не відбувається. Тут просто людина чекає. Коли, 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 коли. Трійка кубків і королева пентаклів. Ось башня, вона нікуди не дівається. Раптово може бути зустріч з королем мечів, чоловіком строгим, або знак повітря, або в карті є в людини повітря. І що? Із-за роботи може бути. Прикладання дуже багато зусиль. Тут із-за роботи може бути однозначно. Ну, якщо чесно, відчувається як стосунки минулі, дуже багато є непонятки, нехватки ресурсу, обезцінення іде жіночої тут енергії, і тут іде прикладання багато зусиль до цієї зустрічі і на цій зустрічі. Давайте подивимося, що після вісімки. Колесо фортуни і важкість. Ну що, зустріч відбудеться, не скажу, можливо, раптова, але і скажу, що не дуже приємна. І після того все зміниться і буде дуже важко на душі. А що вісімка пентаклів означає? Тому що мене ця карта роботи смущає. Мені кажуть, що це минуле. Минула робота, на минулій роботі, людина з минулого, до якої ви прикладали дуже багато зусиль. Отак мені пояснюють. Енергія Діви на дні колоди з'являється. Два рази підтвердження, через яку суму. Ну да, напишіть там тельці, тому що тут от якраз щось і буде, оця муть якраз і відбуватися. Неочікуване, воно буде всередині коридору затемнення у вас. З людиною з минулого. Рицар кубків. Що у вас рицар кубків? Тут і знову ваша трійка на дні колоди, і знову закохані, можливо, близнюки, або люди, які люблять один одного. Тут розмова про вийти, піти, повернутися спиною. Хтось скаже, що іде, наприклад. Енергія лева тут з'являється і обмеження. І тут конфлікт. Буде перепалка. Королева жезлів, багато, багато комунікацій. Теж може бути лев. Можливо, ви з левом так жіночою енергією будете споритися. Тут багато вхідної комунікації, тельці ваша і королева жезлів. І тут лев дуже є. Тут може жіноча енергія сказати, що вона покидає якусь ситуацію. І іде. Вона іде в обмеження, сама себе починає обмежувати в якихось діях.
Ну, тут йде розмова. Розмова на повишених тонах з агресією. І хтось буде заявляти, що покидає цю ситуацію. Ну, куди йде? Куди йде? В обмеження. Відчуття, що ви самі себе от якось так зажали і не можете навіть поворухнутися. Як кажуть, от так прижало вас, що ви навіть слова не можете сказати. Після оцієї стички будете думати, як вийти з того всього, тому що тут досить неприємна буде ситуація, яку потрібно буде переосмислити, але вам потрібно скинути оцю пов'язку і тоді починати вирішувати, куди вам рухатися далі і що робити з цією ситуацією. Ну, відчуття, ви самі себе тут обмежуєте в прийнятті рішення і вирішенні цієї ситуації. Ось такий у вас буде коридор затемнення, тельці. Тримайтеся. Я вам бажаю, щоб ви пройшли це все з дуже легкістю. Буду чекати на зворотню вашу комунікацію, як програється розклад. Дякую і до нових зустрічей.